Вітаю, любий друже! Запрошую тебе у світ цікавих запитань. Я знавець природи. Запитання перше. З якого дерева цей листок? З каштана, липи, клена або берези? Правильна відповідь – з клена. Придивись, листочки клена схожі на зірочки, чи не так? Наступне завдання. Обери віконце з об'єктом живої природи. Вода, м'яч, веселка або яблуня. Правильна відповідь – яблуня. Пригадаймо, що люди, тварини, рослини та гриби – це об'єкти живої природи. Рухаємось далі. Яка тваринка взимку впадає в сплячку? Їжачок, білочка, кабанчик або котик? Правильна відповідь – їжачок. Які кумедні створіння! А чи знаєш ти, яка квітка першою розцвітає навесні? Хризантема, ромашка, гладіолус або пролісок? Правильна відповідь – пролісок. Інколи ранньою весною буває, що пролісок проростає навіть з-під снігу. Такі дива! Наступне завдання. Обери віконце з об'єктом неживої природи. Лінійка, горобець, камінь або чашка. Правильна відповідь – камінь. Пригадаймо, що до об'єктів неживої природи належать ще, наприклад, повітря, вода, веселка, ґрунт, зорі, планети, сонце. А зараз послухай та поміркуй, хто так розмовляє. Качка, індик, ворон або півень. Правильна відповідь – індик. Рухаємось далі. Які кущ та дерево згадуються в українському прислів'ї? Агрус – ялина, жасмин – яблуня, калина – верба або шипшина – горіх.
Правильна відповідь – калина верба. Кажуть, що без верби та калини нема України. Молодці! Гарно провели час. До нових зустрічей!